Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Я впевнений, мої підписники кіномани вже давно чули про сервіси, такі як онлайн-кінотеатри, або як їх ще називають, стрімінгові сервіси. Пропоную сьогодні більш детально порівняти популярні онлайн-кінотеатри та поглянути, хто з них буде кращим. Чисто українська платформа, гравець з СНД чи міжнародна суперзірка. Гадаю, однозначно буде цікаво, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, оскільки в кінці я скажу, який кінотеатр обрав саме я, і я його переглядаю і можу радити вам. Тому точно це відео буде цікавим.
Почнемо з SWEET.TV. Це українська розробка. Сервіс позиціонує себе як національний онлайн-кінотеатр і обіцяє багато контенту українського виробництва і українською мовою. На платформі більше 260 каналів та понад 10 тисяч фільмів, мультфільмів та серіалів.
Далі поговоримо про Megogo. Це міжнародний сервіс, який орієнтований на російську мову, російську аудиторію та російські і радянські серіали. В цілому на сервісі 320 телеканалів та 20 тисяч фільмів, серіалів та мультфільмів.
Netflix – американський міжнародний стрімінговий сервіс з багатомільйонною аудиторією по всьому світу. Компанія відома виробництвом власних серіалів і фільмів. Ви точно чули або навіть бачили «Відьмака», «Дивні дива», «Ферзевий гамбіт» та інші. А тепер перейдемо до найцікавішого, а саме прямого порівняння трьох лідерів та визначимо, хто кращий. Перше, що слід розпочати, це інтерфейс. У SWEET.TV він простий та зрозумілий, де завжди видно і ясно, що де знаходиться. Думаю, будь-хто зможе розібратись. У випадку Megogo все стильно та сучасно, але проблема в тому, що не завжди зрозуміло, де шукати те, що потрібно. Легко заплутатись. У Netflix все дуже актуально та молодіжно. Стильний інтерфейс, а на головній сторінці відразу видно добірку серіалів, в топ виводять персоналізовані рекомендації. Протестувавши інтерфейс кожного, можу сказати, що Netflix і SWEET.TV мені сподобались найбільше, все необхідне під рукою. Якщо говорити про рекомендації, то в SWEET.TV вони присутні в одній збірці на головній сторінці під назвою «Рекомендуємо подивитися». Після перегляду фільму пропонується переглянути схожі. Також у розділах розміщені добірки контенту на різні теми. Щодо Megogo, там теж є банери з рекомендованим контентом, добірки та після перегляду фільму сервіс пропонує знайти схожі. У випадку Netflix рекомендаційна система починає працювати з першого дотику. Система враховує історію перегляду кожного абонента, оцінки, що він ставив фільмам і серіалам, а також час доби, коли ви збираєтесь щось подивитися. Також окрема добірка присвячена вподобанням глядачів кожної країни. Як на мене, то в частині рекомендацій Netflix безперечний лідер, принаймні на момент підготовки даного відео. В усіх трьох сервісах присутній зручний функціонал, що дозволяє продовжити перегляд з того моменту, на якому ви зупинилися, що вкрай зручно. Крім цього, слід зазначити про те, що в SWEET.TV присутній спрощений режим TV, в Megogo такого режиму немає, а от Netflix взагалі не надає доступу до телебачення, тож порівнювати нічого. А як щодо реклами? На SWEET.TV і Netflix її немає, а от на Megogo є.
Далі переходимо до телеканалів, оскільки для багатьох це ледь не основна функція, заради якої підключають сервіс. Як я вже і сказав, Netflix TV взагалі немає. Якщо говорити про Sweet TV, то там 260 каналів, починаючи від національних та фільмових, закінчуючи дитячими та спортивними. З функцій доступна перемотка, пауза, перегляд у записі. Більшість каналів доступна в HD якості. Також є добірка каналів у 4К. Якість картинки та інколи навіть мова можна змінювати під час перегляду каналу. В Megogo присутні 320 каналів. Усі ті ж самі плюс власні. І чомусь в це число включені 34 радіостанції, які доступні в режимі перегляду ТВ. Пауза, перемотка та перегляд у запису також доступні. Але на цьому сервісі каналів у 4К немає. У ТВ версії Sweet TV ви легко знайдете телепрограму та зможете переглянути деталі. Доступний також подовжений перегляд до 3 та 7 днів, у залежності від каналу, але не дуже зручно шукати передачу в записі. Немає кнопки з датами в програмі, як у веб-версії. Лише список, потрібно перемотувати програму. В Megogo все ще складніше. По-перше, складно знайти телепрограму і підібрати в цілому перегляд телеканалу. На перший погляд може незрозуміло бути те, що можна дивитись передачі в записі. Незручно, коли дивишся передачу на одному телеканалі, але інтерфейс пропонує перейти на наступний або попередній канал, що не дає право на помилку і залишитись на поточному каналі. Є кнопки програвача, але вони незручні і розташовані знизу. Якщо казати про веб-версію сервісу Sweet TV, ви можете знайти список телеканалів зліва, доступна кнопка зі списком. Зручно, що не потрібно перемотувати усі канали. Програма передач під вікном з відео. Не потрібно нічого згортати, але при бажанні її можна розгорнути на весь екран. Запис ефіру можна переглядати по днях. Для цього не потрібно скролити всі програми, достатньо клікнути лише по даті. В Megogo список телеканалів справа, розбитий на список, що розгортаються. Як на мене, це не дуже зручно, тому що потрібно перегорнути всі канали з одного списку, щоб дійти до наступного. Програма передачі згорнута, якщо її розгорнути, відео відлітає в кут екрану. Запис програм візуалізовано у вигляді довгого списку передач, який потрібно довго прокручувати, щоб знайти потрібний день. Також на Sweet TV ви можете створювати власні списки каналів і дивитися те, що вам цікаво. В Megogo така функція є лише на TV. Роблячи висновок, хочеться сказати, функціонал всіх сервісів ще не доведено до ідеалу, тож чекаємо на їх вдосконалення.
Ну що ж, а тепер давайте переходимо до кінозалів.
У Megogo 20 тисяч фільмів, але оскільки контенту багато, він дуже різноплановий та далеко не завжди рейтинговий і якісний. Доводиться попітніти, щоб обрати щось варте уваги. Це трошки напружує нерви, коли спливає перші 15 хвилин пошуку. Ось що стосується Sweet TV, тут 10 тисяч фільмів. Трішки менше, зате 8 із 10 фільмів на цій платформі мають високий рейтинг та всім добре відомі. До того ж, Sweet TV багато українського контенту. Пошук чогось цікавого не потребує багато часу. Щодо кінозалу Netflix, він великий і здебільшого складається з ексклюзивного контенту. Саме за ним і йдуть глядачі, адже власний продакшн цього сервісу дійсно вражає.
А чи весь контент на сервісі отримується в межах підписки? Чи потрібно купувати окремі одиниці? На Netflix вам не потрібно буде платити додатково взагалі. Весь контент платформи відкривається в межах підписки. На SWEET.TV більша частина контенту доступна безкоштовно в тарифі. Проте є невелика кількість фільмів за окрему плату. Ціни від 1 гривні за фільм, в Megogo більша частина контенту за окрему плату. Ціна від 69 гривень за фільм. Також у сервісі присутні додаткові плюшки, про які, я думаю, ви навіть не здогадувались. В SWEET.TV створюється власний україномовний дубляж для культових голлівудських стрічок. Також ви можете завантажувати фільми в мобільний додаток. Немає реклами, доступний в потягах, Інтерсіті, є батьківський контроль, а також можна підключити на 5 пристроїв, незалежно від тарифу. В Megogo теж можна завантажити фільми в мобільний додаток, є аудіокниги та подкасти, але важко було їх там знайти, можна під'єднати до 5 пристроїв. У Netflix тільки починають українізовуватись, контент можна завантажити, немає реклами, є можливість зробити дитячий аккаунт, також є можливість створити окремий аккаунт всередині підписки, щоб розділити рекомендації. Проте на максимальну підписку можна підключити лише 4 пристрої. Якщо розмовляти про тариф, то один з найдоступніших є саме на SWEET.TV від 49 гривень. Максимальний тариф 197 гривень. У Megogo все починається від 99 гривень до максимум 197 гривень. Netflix річ не з дешевих. Все починається від 260 гривень аж до 400 гривень. Не впевнений, що це кожному по кишені. На всіх сервісах можна увімкнути функцію автоматичного продовження підписки. Авторизація на всіх сервісах потребує пару хвилин.
Друзі, як і обіцяв, зробив свої висновки і спішу з вами з ними поділитися. В першу чергу хотів би відмітити сервіс Netflix. Він мені дуже сподобався і дійсно має свої круті фішки та переваги. Також вразила кількість оригінального контенту, але все ж таки ціна дуже висока, враховуючи те, що там немає навіть наших телеканалів. Megogo також непоганий сервіс, орієнтований на російськомовну аудиторію, але знайти там якийсь класний фільм на вечір буде проблемою. Тож, на мій погляд, більш зручним виявився саме Sweet TV, оскільки мені вдалося дуже швидко знайти підходящий мені фільм, який мене цікавив, і головне, вже з'являються фільми з українським озвученням, і це не може не тішити. Дуже сподобалось те, що там все розставлено по поличкам. Сервіс дійсно працює заради свого споживача і постійно вдосконалюється. І це не може не тішити, оскільки з'являються нові фільми, нові унікальний контент, який доступний тільки на Sweet TV. Тому, в принципі, мені вибір саме впав на цей сервіс. Ось, друзі, таке відео вийшло. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Якщо так, тисніть лайк під цим відео і натискайте на дзвоник. Ну а яким сервісом користуєтесь ви, обов'язково пишіть в коментарях під даним оглядом. З вами був, як завжди, Юра, і на сьогодні це все.